Привіт всім на каналі. Сьогодні, друзі, знову тема про фінішне покриття. У мене вже було відео про лляну олію, яку я використовую майже для всіх своїх виробів. В цьому відео хотів би ще розказати про воскову суміш. В даному випадку я взяв на пробу ось таку от натуральну воскову суміш. Тут у нас бджолиний віск, лляна олія так само входить в склад, і є масло ялівця, це як ароматизатор. Шкода, що камера не передає запах, але запах дуже чудовий. Запах такого хвойного лісу. Так що вироби будуть пахнути. Це продукція компанії BeaverCraft. Взяв на пробу цю суміш, коли купував свій набір ножів S15, про які вже був огляд на каналі. Якщо ви не бачили, то подивіться. Також буде посилання на попереднє моє відео про фінішне покриття лляною олією. Якщо не бачили, то теж гляньте. Я думаю, буде цікаво. Таку суміш ви також можете виготовити самостійно. Ніяких тут специфічних інгредієнтів немає. Все залежить тільки від вашого бажання. Для покриття я взяв свої останні такі от роботи. Це у нас такі от гноми. Будемо їх покривати. Для нанесення суміші буду використовувати таку от звичайну тканину бавовняну. Спочатку трошки треба розігріти нашу воскову суміш. Для цього використовую звичайний фен для сушки волосся. Ну що, суміш у нас готова до використання. Беремо нашу тканину, наносимо суміш і покриваємо нею виріб. Добре розтираємо.
Після нанесення першого шару виробник рекомендує дати виробу просохнути десь 3-4 години. Покривати можна десь 2-3 шари. Між наступними шарами інтервал має бути мінімум пару годин. Ну і в кінці вже можна зняти залишки воску, відполірувати і користуватись виробом. Виріб, як бачите, вже приймає такий трошки жовтуватий відтінок. Це залежить ще від породи деревини. В даному випадку це у нас береза. Ось так виглядають вироби після першого нанесення воскової суміші. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте, як завжди, ставити лайкос. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться на мій канал. І ви завжди будете в курсі останніх моїх відео. До зустрічі на каналі!